Але разом з тим про стан та перспективи. Якщо говорити про асоціацію виробників молока, нагадую, хто ще не знайомий, що на сьогоднішній день вона залишається єдиним таким потужним об'єднанням для молочно-товарних ферм. Тому що без перемоги будь-які наші інші розмови не матимуть ніякого сенсу. Якщо говорити про наслідки повномасштабного вторгнення для України, на 1 квітня цього року зазнала прямих збитків через війну на понад 80 мільярдів доларів. Україна зараз, попри всі потуги останніх двох років, залишається найбільш замінованою територією світу до десятків років часу на розмінування. Тому це виклик номер один, але це не зупиняє наші господарства у цих регіонах. Такий рекорд спеки був аж у 51-му році. Ризик сезону 2024 – це падіння пропозицій молока навіть наприкінці року. А тепер про те, власне, найскладніше, що нас чекає, найбільш незвідана, ота табуля раса, про яку ми часто говоримо – євроінтеграція. Звати мене Ганна Лавренюк, генеральна директорка Асоціації виробників молока. Ми дуже дякуємо і пишаємося тим, що «Розволожжя» є нашим партнером і членом Асоціації виробників молока. Ми працюємо ще з 2016 року. Але разом з тим про стан та перспективи. Якщо говорити про Асоціацію виробників молока, нагадую, хто ще не знайомий, що на сьогоднішній день вона залишається єдиним таким потужним об'єднанням для молочно-товарних ферм. А за об'єднаннями зараз дуже великий виклик і задача. Чому? Поговоримо з вами аж наприкінці цієї презентації короткої. Разом з тим, хочу просто зауважити і попросити вас звернути увагу на ключові моменти в досвіді та роботі АВМ, яка була заснована ще 2009 року. Зараз не тільки консультаційний центр, не тільки зростання продуктивності та знайомства і впровадження найкращих європейських технологій і підвищення обізнаності з цими вимогами, не тільки лобіювання інтересів молочно-товарних ферм на рівні законодавчих та виконавчих органів влади. АВМ та її експерти є учасниками всіх робочих груп при профільних міністерствах та комітетах Верховної Ради. Не тільки навчальний центр, отакі галузеві події, де ми намагаємося нас гуртувати, ділитися досвідом і залучати найкращі технології, а й також, починаючи з 2022 року, це ще й співзасновник благодійного фонду Save.UA. І низка наших підприємств отримували і досі отримують допомогу від цього фонду завдяки підтримці партнерів, ветеринарну, санітарна обробка в доїльних залах і так далі. Але найбільшою роллю зараз цього фонду Save.UA є не тільки підтримка постраждалих від війни підприємств гуманітарною допомогою та створення сприятливого юридичного, справедливого юридичного фонду для їх відновлення та виживання, а й також допомога Збройним силам України. Тому що без перемоги будь-які наші інші розмови не матимуть ніякого сенсу.
Якщо говорити про наслідки повномасштабного вторгнення для України, за останнім оприлюдненим звітом Київської школи економіки, яку вони за узгодженою Світовим банком та ПРООН методикою проводять, Україна вже на 1 квітня цього року зазнала прямих збитків через війну на понад 80 мільярдів доларів. І разом з тим, якщо говорити про збитки у тваринництві, це майже 250 мільйонів доларів, понад 50% із них це саме молочне тваринництво на втрати на рівні ферм та рівні заводів. Чому так? Тому що зверніть, будь ласка, увагу, які області України, синім кольором градієнт виділено, постраждали найбільше через наслідки війни. Київська, Харківська, Чернігівська області, які були, крім того всього, ще одними з найбільш молочних областей. Тільки про Харківську – мінус 52% промислового поголів'я корів. І зараз обстріли, прицільні обстріли підприємств у цьому регіоні продовжуються. Інша ще одна проблема – це замінування території. Україна зараз, попри всі потуги останніх 2 років, залишається найбільш замінованою територією світу. Оранжевим кольором ви бачите потенційно небезпечну і точно небезпечну територію. І хоча зараз у нас впроваджуються інструменти по частковому відшкодуванню або повному відшкодуванню вартості технічного обстеження та розмінування полів, однак така концентрація контамінованих територій на території України потенційно небезпечно вибуховими речовинами означає для України дуже багато років, до десятків років часу на розмінування. Тому це виклик номер один, але це не зупиняє наші господарства у цих регіонах і ними просто захоплююся через це. Якщо говорити про динаміку поголів'я корів, на лівому графіку ви бачите динаміку поголів'я корів у молочно-товарних фермах, справа динаміка поголів'я корів у ОСГ, це особисті селянські господарства, присадибний сектор. Так? Що в нас відбувається? Стабільний тренд на скорочення поголів'я в присадибному секторі і поступовий тренд на відновлення поголів'я у промисловому секторі. Не настільки швидкий, який би міг бути, тому що в першу чергу це відбувається на відносно безпечних територіях центральної України та Західної України. Але що ми можемо точно зауважити, що ще й поруч із цим у нас триває тренд на укрупнення молочних ферм. Тисячники і більше молочних ферм, і більше поголів'я молочних ферм стають зараз у нас основним кластером, який зростає. Якщо говорити про динаміку виробництва молока, то загалом по всій Україні, по всіх видах господарств, і присадибний сектор, і промисловий сектор, якщо говорити про виробництво, а це не те саме, що поступання на переробку, нагадаю вам, да, тому що в нас не все те молоко, яке виробляється присадибним сектором, поступає на переробку, а лише близько 20%, то загалом по Україні ми маємо плюс 2% за підсумками першого півріччя по обсягу виробництва молока, але разом з тим промисловий сектор, який забезпечує левову частку, 88% всього молока, яке в нас переробляється в харчову продукцію, має просідання виробництва молока порівняно за підсумками червня, порівняно з травнем, а за підсумками липня ми знову ж таки будемо мати просідання. Чому?
Через рекордну спеку. Такий рекорд спеки був аж у 51-му році. За весь період спостережень такого не було, коли настільки сильний удар. І маємо звіти від наших підприємств з цілої низки регіонів про те, що вони мають просідання у валовому надої корів за підсумками цих двох пекельних тижнів липня порівняно з травнем. Підкажіть, будь ласка, хто з підприємств, які є тут в аудиторії, також мав просідання у надоях корів? Підніміть ручки. Всі мали. А тепер давайте подивимося таким чином. Хто мав просідання на 10% орієнтовно? До 10%? До 20%? Більше 20%? А всі інші менше 10%? Чи поки що не підрахували? От, власне, цим займається наш зараз Держстат, тому що вони вже отримують попередні дані від підприємств для того, щоб підрахувати, скільки ми втратили. І оце буде один із факторів, які впливатимуть на тенденції нашої молочної галузі, тому що ризик сезону 2024 – це падіння пропозицій молока навіть наприкінці року. І крім того, ще й не тільки через спеку, як фактор зниження надою корів, а й через те, що ми матимемо також просідання у валовому зборі грубих кормів та в якості цих грубих кормів, їхній енергетичній поживності, яку необхідно буде балансувати покупними концентрованими кормами. Однак ми маємо проблему з білковими похідними, соя, ріпак, в багатьох регіонах соя взагалі абортувала, не буде її. Кукурудза дуже дорога, ячмінь, пшениця так само мало і буде дорога. Тому нас чекають дуже серйозні зміни у стратегіях годівлі і підходу до годівлі. Ну і, звичайно, тренд на скорочення молока від присадибного сектору. Наші переробні підприємства, партнери також це рахують і вже за попередніми звітами попереджають. Максимум до 30-го року присадибний сектор перестане продавати молоко на харчову переробку. Молоко буде застосовуватися тільки для домашнього подвірного споживання. Тому роль молочних ферм буде зростати. Якщо говорити про ціни на молоко, після таких гойдалок, які в нас були на початку року, і доволі картатої ситуації від початку повномасштабного вторгнення, знаємо, що в 2022 році в нас було дуже суттєве просідання ціни на молоко, а в Європі в цей час були такі панічні дуже розігрівання ринку молока, і тому вони мали рекордні за всі роки спостереження майже 60 євроцентів за кілограм молока. Але разом з тим, в 2024 році, після того, як попит в 2023-му на внутрішньому ринку потрошку відновлювався на молочні продукти, зараз на рівні збідніння населення та зниження їх купівельної спроможності маємо просідання попиту на молочні продукти на внутрішньому ринку, але зростання попиту на експорт. Причому зараз рекорди б'є масло та сир.
І цих продуктів на зовнішніх ринках не вистачає. А те, що вже навіть за підсумками липня ми маємо середню ціну в Україні на рівні орієнтовно 36 євроцентів, порівняно з середньоєвропейськими понад 46, дає фору серйозну нашим виробникам, плюс девальвація гривні, плюс триваючий попит. І ми можемо стверджувати те, що ми можемо оцю лінієчку, екстра гатунок, вищий гатунок молока продовжувати трошки вверх. У серпні, швидше всього, тренди на ціни на молоко будуть висхідні, тому що попит на молоко, сировину зростає, експорт залишається стабільним, а на внутрішньому ринку молока не буде вистачати. Тому це для нас така перспектива позитивна. Якщо говорити про загальні і глобальні перспективи, незважаючи на нищівну війну в Україні, незважаючи на всі втрати, які ми маємо, Світовий банк не знижує рейтинг України як однієї з найбільш привабливих точок на карті світу для інвестицій у промислове високоефективне тваринництво. Але ключове тут високоефективне, тому що за результатами дослідження, яке провели IFC, фінансова корпорація міжнародна, у співпраці в тому числі з консультаційним центром, найбільш резистентною, тобто стійкою моделлю для українського ринку є молочний завод крупний, від 500 тонн переробки на добу. І поруч із ним кластер в плечі не більше 150 кілометрів з молочних ферм, які утримують від 1000 корів продуктивністю від 9 тисяч кілограм на корову. Оце той мінімум, який маємо орієнтуватися. І це для нас домашнє завдання. Міністерство аграрної політики, вивчаючи ситуацію і плануючи відновлення молочного сектору, АПК України, вважає, що ми маємо всі можливості виробити додаткові плюс 4 мільйони тонн молока і надати їх на переробку поруч з тими трошки більше, ніж 2, які зараз ми маємо, доростити стадо корів і стати енергонезалежними за рахунок молочно-товарних ферм, добудовуючи так звану розподілену генерацію, біогазові станції, заводи, на які зараз планується велика кількість програм, кредитування, увага максимальна. Але разом з тим, для того, щоб все це відбулося, нам потрібні певні передумови. І поруч із тим, що в нас мають бути зміни в управлінні стратегії роботи молочних ферм, ми маємо йти від високої технологічності до високої ефективності. Відповідність євроінтеграційним вимогам має бути ще одна обов'язкова, яка? Перемога. Тільки перемога. Тому не забуваємо донатити кожного дня нашим ЗСУ. А тепер про те, власне, найскладніше, що нас чекає, найбільш незвідана, ота табуля раса, про яку ми часто говоримо, євроінтеграція. І те, скільки буде коштувати євроінтеграція і виконання євроінтеграційних вимог нашим молочним фермам. Підкажіть, будь ласка, чи знайомі з такими новими викликами для європейських фермерів, як вимоги зеленої політики, оцей так званий Green Deal, політика від лану до столу, from farm to fork, циркулярна економіка, вимоги переходити на нульові викиди і переходити на так звану нейтральну ферму. Чи розуміємо ми, що стоїть за всіма цими фразами? Підняли ручки, хто 50 на 50 розуміє. Так. Хто не розуміє, йому це потрібно.
Ага, не признаємося, але всі інші держать золоту середину. Добре. Тому коротко просто. Насправді це дуже великі об'ємні документи з величезною кількістю вимог. Зелена політика, для прикладу, Green Deal, до 2030 року за підписаним документом вимагає збільшити у аграріїв, які є членами Європейського Союзу, частку СГ земель під органічним виробництвом на 25%, скоротити використання пестицидів і інших засобів захисту рослин, скоротити використання антибіотиків і мінеральних добрив, впровадити вимоги до благополуччя, екологічності і так далі, і далі, і далі на своїх підприємствах. Та сама історія про циркулярну економіку, яка вимагає повернути в дику природу сільськогосподарські землі. Нульові викиди або Net Zero – це підписана декларація між 196 країнами світу, і Україна також її підписала, про те, що до 2050 року ми зобов'язуємося ефективно і раціонально на 90% замінити всі викопні карбонові джерела палива на природні, альтернативні, тобто не газ, не дизель, не бензин, а природні джерела палива. І все це дуже турбує європейських фермерів вже зараз, тому що, і, власне, через це велика кількість забастовок відбувається досі. Час від часу вони трусять свій Європарламент у Брюсселі і звертаються до своїх асоціацій через те, що вони звинувачують Єврокомісію в тому, що не було проведено ніяких консультацій із фермерами стосовно цих вимог, які вплив вони матимуть на бізнес. Чи залишиться він рентабельним, чи виживе він, як зміниться собівартість виробництва і чи зможуть тоді споживачі дозволити собі таку екологічну, зелену, щасливу, класну продукцію, але шалено дорогу. І, крім того, звинувачують Європейську комісію в тому, що вони є дуже негнучкими у своїх вимогах, тому що не враховують особливості країн. Є великі країни, як Польща, з величезними земельними масивами, але розділеними на малесенькі смужечки. Є Словенія, 70% якої займають гори, але і в тій і тій є вимога 4% аграрної землі повернути під поля, під луки та пасовиська. І тому зараз тривають великі перемовини, і після зміни керівництва, часткової зміни керівництва Європейської комісії в червні 2024 року на жовтень готуються великі перемовини, діалоги між аграрними асоціаціями Європи, представниками фермерів і з Єврокомісією для того, щоб низку цих вимог переглянути, лібералізувати, зробити гнучкішими. Але ключове запитання, скажіть, будь ласка, якщо вже зараз нас готують і кажуть, Україна не якщо член Європейського Союзу в 2030 році, а Україна точно учасник цієї спілки в 30-му році. Чи зможемо ми обминути, обійти ці зелені вимоги? Точно не зможемо, нам це однозначно навіть не дадуть, тому що це один із конкурентних буде важелів впливу.
Крім того, ми маємо зауважити, що вже зараз Європейський Союз дуже активно готується до цього і в їхній загальній рамці багаторічної фінансової підтримки аграрного виробництва зараз уже відбулися зміни. Якщо до 2021 року найбільша кількість дотацій, яка розподілялася, йшла на підтримку експорту, підтримку виробництва всередині країни і так далі, то зараз подивіться, будь ласка, як змінилася ситуація. Зеленими частинками на діаграмах виділено ту частку дотацій, які будуть виділятися на зелені ініціативи. Тобто максимально будуть спонукати фермерів переходити, власне, на оці вимоги в рамках Green Deal та Net Zero. Декарбонізація та зелена угода, зелені рішення для збереження клімату і загалом стійкості нашої планети. Відповідно, цими ж інструментами зможемо, напевно, скористатися і ми, якщо ми будемо учасниками Європейського Союзу. Але до цього треба бути готовими і розуміти, що ж то за вимоги. Коли ми починаємо з ними більше знайомитися, то кажемо, а взагалі нам треба то ЄС, що ми туди так рвемося? Насправді без варіантів, однозначно. І тут не тільки питання екзистенційне, подалі від Росії, яка нас вбиває, і поближче до демократичного світу, де не право сили, а сила права. Але разом із тим, завдяки тому, що при вступі до ЄС, будучи членом ЄС, ми матимемо вільний доступ до ринку ЄС, офіційна торгівля без мит і квот. Завдяки, власне, цьому підходу, без мит і квот на експорт молочних продуктів, наша молочна галузь і заводи, і ферми вижили у 2022-2023 році. І зараз ми дуже активно боремося за те, щоб ця преференція зберігалася для України, поза те, як що ми ще не є офіційно членом, а лише офіційно кандидатом, і на наступні роки. Крім того, це глобальний експорт і можливість ставити марку Made in EU на всю нашу продукцію і доступ до країн від Австралії до Аргентини. Це доступ до тої самої фінансової програми підтримки, але є в нас виклик на найближчу перспективу. Нам потрібно дуже активно провадити діалог із нашими європейськими партнерами, тому що на сьогоднішній день ви чуєте, відчуваєте і бачите з зернових блокад, які 100% повторяться десь ось незабаром. З початку якихось молочних блокад, коли молочні фермери приходять до молочної палати найбільшої асоціації Польщі з протестами, бо вони переживають, що зараз Україна, як великий аграрний монстр, залиє їх молоком і залишить їх без роботи. Однак наша задача вплинути на це, тому що на сьогоднішній день, авторитетно вам чи відповідально вам заявляю, це все пов'язано з тим, що в нас є недокомунікація, недостатність діалогу. Зараз більша частина політично активних і заангажованих представників аграрного сектору, політичного сектору ЄС живляться міфами та кліше про аграрний сектор України. Тут самі лише агрохолдинги, вони все між собою поділили, і вони виробляють цю продукцію тут за безцінь, і живеться їм добре, і вони 100% будуть нас знищувати.
З цим боротися варто і потрібно, тому що насправді ми не страшний конкурент, ми дуже потужний партнер, і в синергії ми можемо протистояти багатьом викликам, а також ставати сильнішими на зовнішніх ринках, на ринку Африки, Азії. Але тут потрібно працювати на трьох одночасно рівнях. Перший рівень – це урядовий, це адаптація нашої законодавчої бази до ЄС. І тут ми маємо поаплодувати нашому Мінагро, тому що попри доволі обмежені ресурси експертні і фінансові, вони таки справляються з цією задачею. Іноді з перегибами, іноді косо-криво, але ж на то ми і спільнота, і асоціація для того, аби це відслідковувати і поправляти. Попри війну, на кінець 2022 року із запланованих змін, які повинні були відбутися в євроінтеграційному полі, тобто адаптація, кількість адаптованих, переглянутих законодавчих ініціатив, Україна виконала 88%. Це в 2022 рік, коли ми взагалі не знали, на якому ми світі. Тому тут, в принципі, в нас робота триває на 5 з плюсом. Другий рівень – це громадські об'єднання. І тут маю наголосити на цьому. Чому? Тому що в Європі на політичні сили аграрні асоціації і фермерські асоціації мають необмежений практично вплив. Дуже сильний. І якщо ми хочемо якимось чином вплинути на політику Єврокомісії, то в першу чергу нам треба сідати за стіл переговорів із асоціаціями фермерів. І Антон це підтвердить. Так воно і є. Відтак, наша задача – це самим всередині своєї країни об'єднуватися в галузеві спілки для того, щоб вони представляли не два, а три підприємства. І навіть для Асоціації виробників молока, яка представляє 45% промислового молока України, це теж замало. Тому що для того, щоб впливати, щоб мати голос, ти повинен прийти і сказати: я представляю ледь не 100% цього ринку, я точно представляю інтереси усіх груп цих нашої галузі. Тоді ми матимемо можливість говорити на рівних і дійсно доносити аргументи. А також працювати із парасольковими організаціями Європейського Союзу. І ми вже почали цю роботу як Асоціація виробників молока. Напевно, ви чули таку організацію як Копа Коджега. Це асоціація сільськогосподарська асоціація Європейського Союзу та Асоціація сільськогосподарських кооперативів разом. Одна з найбільш потужних лобістських організацій в аграрному секторі Європи. І в 2023 році Асоціація виробників молока разом з низкою інших об'єднань України, які об'єднані, згуртовані на платформі Всеукраїнський аграрний форум ВАФ, стали офіційними партнерами Копа Коджега. І ми вже кілька разів брали участь у їхніх консультаційних зустрічах, а в жовтні готуємося до нової. Готуватися, власне, до євроінтеграції тваринництва і, в першу чергу, молочного скотарства в Європейський Союз. Є ще один рівень, дуже важливий – аграрний бізнес. Тому що всі потуги уряду, бізнес-асоціацій, всі наші зустрічі, всі наші конференції, аргументи і переконання нічого не значитимуть, якщо ви, як підприємство, не будете готові, не будете обізнані, не будете готові прийняти ці правила гри.
Не будете готові інвестувати час, зусилля і кошти в те, щоб відбулося оцей шалений розвиток і реалізація потенціалу української молочної галузі. Тому наше домашнє завдання з вами разом – це усвідомити цю спільну мету, це підвищувати обізнаність свою з тими вимогами законодавчими, що є. До речі, якщо говорити про євроінтеграційні вимоги, то найбільше реалізований у нас блок – це вимоги до гігієни молока сировини та державного контролю за безпечністю молока. Завдяки роботі українсько-швейцарського проекту, віддамо їм належне, QFTP, з Міністерством аграрної політики та Держпродспоживслужбою, які залучали активно молочні асоціації, АВМ також. І, напевно, ви знаєте про те, що вже починаючи з жовтня 2023 року у нас в Україні немає пілотного проекту по державному лабораторному моніторингу щомісячному безпечності молока, зразочків з ваших ферм. Ми перейшли на постійний національний моніторинг, і до 1 вересня 2024 року всі без винятку молочно-товарні ферми, які здають на заводи на харчову переробку молоко, повинні бути зареєстровані в аналітичній платформі, яка називається «Молочний модуль». Хто про це знає, підняли ручку. Супер! Хто не знає, домашнє завдання, або зверніться до Асоціації виробників молока, щоб ми вам це детально розповіли. Тому що ми розуміємо, з 2016 року по 2021 тривала інформаційна кампанія в Україні. Що це, навіщо, як працює, семінари, тренінги і так далі. Однак у 2022 році величезна кількість ваших працівників пішла на фронт або виїхала за кордон. Ті люди, які були носіями цієї інформації, вже не в вашому підприємстві. І дуже часто вам треба починати цю роботу по підвищенню обізнаності з нуля. Але ви повинні знати про те, що ви цього не знаєте. Тому ми вам на цьому наголошуємо. Третє, що нам необхідно, не копіювати моделі інших країн ЄС, бо немає в ЄС такої країни, як Україна. Жодна не схожа. Ми абсолютно унікальні в усіх своїх проявах. Тому нам треба шукати свій шлях і свою модель. Для цього Асоціація виробників молока спільно зі спілкою молочних підприємств, заводами об'єдналися в Євроінтеграційний комітет, в робочу групу, на якій ми плануємо до кінця цього року і впродовж першої половини 2025 року напрацювати цілу дорожню карту, скринінг, які законодавчі ініціативи ми маємо реалізувати, що це означає для нашого молочного бізнесу. Спільно з Українською аграрною радою та низкою міжнародних фондів проводимо зараз і будемо вас залучати до дослідження, яке називається Cost of Compliance, тобто ціна відповідності. Скільки коштуватиме молочному фермеру розміром до 200 корів, до 500 корів, до 1000, понад 1000 корів виконати екологічні вимоги, вимоги по добробуту тварин, вимоги по утилізації гною, вимоги Green Deal та інші вимоги. Що це означатиме для нашої собівартості і які норми нам точно не можна допустити, бо, скажімо, та сама норма про повернення 4% аграрних земель під луки та ліси у нас вже виконана отак. Скільки відсотків нашої землі зараз не може оброблятися через замінування? 30.
І ще одне, звичайно, це підтримувати спільну репутацію на зовнішньому ринку і спільний рух до того, аби зайняти свою нішу на зовнішньому ринку. Тут важить робота кожного. Якщо ми отримуємо дозвіл на експорт своєї продукції до якоїсь країни, і під час перевірки виявляється, що хтось не виконує свої зобов'язання, то це кидає тінь і припиняє роботу всієї галузі. Тому ми тут маємо бути теж об'єднані як ніколи. Відтак, я вам дякую за увагу і сподіваюся, у вас з'явилося ще дуже-дуже багато запитань стосовно цього.
Тому тізер. 25-26 жовтня в Умані у нас буде відбуватися молочний конгрес. І найбільша частина нашої стратегічної панелі буде присвячена саме питанням євроінтеграції і що це для нас означає. Що таке карбонове фермерство? Що нам дасть план відновлення України Ukraine Facility Plan? Чи можемо ми скористатися цими кредитними та грантовими інструментами, щоб розвивати свій бізнес? Які податкові зміни нас чекають? Які негативні або недолугі ініціативи податкового комітету Мінекономіки нам вдалося відбити? А на які компроміси ми мусимо піти? Про це все ми будемо говорити з вами під час молочного конгресу. Тому зараз уже собі в Google календарик позначайте. 25-26 жовтня. Ми вас чекаємо в Умані, але ще будемо запрошувати. А на цьому я вам дякую за увагу.